Сонечко встало, іде новий день. Любі дітки, усім добрий день. Запрошую вас, малята, погратись і нового дізнатись. Діти допомагали бабусі пекти пиріжки. 4 пиріжки зліпив Семенко і 2 мала Оленка. Друзі, ви б не порахували, скільки пиріжків діти зліпили? 2 додати 4 дорівнює 6. Діти зліпили 6 пиріжків. У садок до годівниці прилетіло 3 синиці. Потім ще 4 птиці. Скільки ж птиць у годівниці? 3 додати 4 дорівнює 7. У садку на годівниці 7 пташок. Діти, допоможіть мені порахувати ялинок. Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На екрані всього 7 ялинок. А тепер давайте порахуємо ялинки у зворотньому напрямку. Допомагайте, будьте уважні, від 7 до 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Сьогодні, малята, ми з вами познайомимося з новим числом і цифрою. А з якою саме? Спробуйте відгадати. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? Маляток запитали. Це ми 8 написали. Цифра 8 складається з верхнього і нижнього малих овалів. Верхній овал трохи менший за нижній. От, дітки, щоб одержати число 8, потрібно до 7 додати 1. Число 8, як і всі інші, має свій знак, позначається цифрою 8, вісімкою.
Зараз давайте спробуємо намалювати цифру 3 в повітрі. Спочатку повільно малюємо верхню частину, верхнє кільце, потім нижнє кільце. А тепер спробуйте написати цифру 8 в повітрі швидко. Намалювали? Молодці! А тепер давайте спробуємо цифру 8 написати пальчиком на столі. Спочатку верхнє менше кільце, а потім більше нижнє кільце. Молодці! Малята, уважно погляньте на екран. Скількох білочок ви бачите на екрані? Рахуйте їх. Так, вірно, 7 білочок. Раптом прибігла ще одна білочка. Скільки ж їх стало? Давайте порахуємо. 7 додати 1 дорівнює 8. Разом стало 8 білочок. А яка ж білочка за рахунком, що прийшла остання? Вірно, молодці. Остання білочка восьма. Малята, розгляньте числовий потяг. Яка цифра сіла у вагон наступний за сьомий? Так, молодці. Наступний вагон за сьомим йде восьмий вагон. Цифра 8 сіла у восьмий вагон. Назвіть мені сусідів числа 5. Так, сусіди числа 5, 4 та 6. Спробуйте назвати сусідів числа 6. Молодці. Сусіди числа 6, 5, 7. Сусіди числа 7. Так, сусіди числа 7, 6, 8. А яке ж число наступне за числом 7? Вірно, наступне число за 7 йде число 8. Малята, допоможіть мені порахувати вагончики в числовому потязі. Пам'ятаєте? Рахуємо зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер давайте порахуємо навпаки у зворотньому напрямку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Малята, допоможіть мені порахувати вагончики в числовому потязі.
Малята, назвіть сусідів сьомого вагона. Так, сусіди сьомого вагона шостий і восьмий.
Пам'ятаєте? Рахуємо зліва направо.
А який же вагон стоїть перед п'ятим вагоном?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, перед п'ятим вагоном стоїть четвертий.
А тепер давайте порахуємо навпаки у зворотньому напрямку.
Який же вагон наступний за ним?
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Вірно, за четвертим вагоном стоїть п'ятий. А який же вагон останній у нашому числовому потязі?
Малята, допоможіть мені порахувати вагончики в числовому потязі.
Вірно, останній вагон в числовому потязі восьмий.
Пам'ятаєте?
Молодці, малята!
Рахуємо зліва.